Привіт, Бог. Я вже не знаю, молитись, чи плакать, чи кричать, як стукати у двері твого раю, щоб про життя у цьому пеклі розказати. Давай ми поговоримо з тобою про Маріуполь, Кременчук, про Бучу, Київ, Харків і Дніпро, про Вінницю, про всіх, кого накрило горем і бідою. Ніби було життя, а ніби й не було. Ми всі стомилися, стомилися від болю, і замість кави присмак крові на губах. Кричим тобі і плачемо з тобою. Ти ж сам давав життя, чому ж його нема? Послухай, Бог, ми всі, коли молились, дивились в небо, придивляючись, шукали там тебе. Чому ж ми зараз так боїмося твого неба? Чому ж воно нам стільки горя і страждань несе? Чому вмирають безневинні діти? Чому понівечені долі і тіла? Чому ми молодими почали старіти? Чому нас просто так вбивають? А говорять, це війна. Чому ми прикидаємось думками «ти як?» І засинаємо з «тримайся»? Чому дитина бачить, як не стало її мами? Чому щоденно смерть блукає поміж нас? Чому, скажи, одна недолюдина вбиває, знищує, і чому сама живе? Чому у мами відібрали сина? Чому, скажи, де правда в цьому є? сто сорок третій день війни, а ніби вічність. І сонце гріє, та не відчуваємо тепла. Молю тебе я, Боже, захисти нас грішних. Прошу, верни назад нам втрачене життя.